Привіт! Ну що, я на Батурі. Подолала тисячу сімсот метрів до гори, по камінням, по кручам. Зараз готова зробити для вас те, що щойно зробила для себе. Закрийте зараз очі, я разом з вами їх закрию. І подумайте про свою найбільшу ціль. Найбільшу ціль, яку ви прагнете в своєму житті, те, що визначає ваш шлях, те, що визначає, ким ви є насправді. І нехай зараз ця ваша ціль починає заповнювати все ваше тіло. З кінчиків пальців на ногах до кінчиків волосся. Відчувайте, як вона заповнює кожну клітинку тіла, твого тіла, твого життя. Як визначає те, куди ти рухаєшся, що ти робиш, що ти прагнеш. А зараз я порахую до трьох, і ти опинишся у підножжі гори. Вулкану. Вулкану під назвою Батур. Один, два, три. Дивись. Подивись вверх. Він неймовірно високий. Він крутий. Каміння, але наверху твоя ціль. І ти мусиш зараз піднятися. Піднятися наверх для того, щоб здійснити найбільше бажання, найбільшу ціль свого життя. Зараз, коли я порахую до трьох, ти почнеш підніматися вгору. Кожен твій крок – це зусилля. Це зусилля бути тим, ким ти є. Це зусилля бути тим, ким ти хочеш бути. Це зусилля бути собою справжнім, живим, проявлятися, зростати, брати від життя більше, брати від життя все, що ти хочеш. Кожен твій крок, кожне зусилля вверх, через каміння, через перепони, вверх крутим схилом, вверх, вверх тисячу сімсот метрів. Через гілля, через каміння, вверх до цілі. Кожен твій крок буде звільняти тебе від тягарів, буде звільняти тебе від того, чого ти боїшся, чого ти страшишся більше за все. Кожен крок вверх буде звільняти тебе від найбільшого тягаря, який живе в твоєму тілі, в твоїй підсвідомості, в твоєму розумі, від того, що тебе обмежує. Зараз ти пройдеш шлях, шлях до себе. Отже, приготуйся. Один, два, три. Роби перший крок і піднімайся наверх. Роби вдих, видих. І ще. Відчувай, як кожен крок робить тебе ближчим до цілі і вільнішим. Як обмеження залишаються десь там внизу, десь там, де ти був раніше, в минулому. А ти впевнено крокуєш вверх. Через зусилля піднімай ногу, відчувай, як твоє тіло рухається вверх. Відчувай, як ти долаєш перепони, власні обмеження, власний страх. Подивись зараз вверх, задери голову. Подивись, як високо тобі йти. І ще. Рухайся, іди вверх. Крок за кроком, схил за схилом. Наверх. Крізь страх, крізь невпевненість. Кожен крок – це зусилля. Кожен крок відлунням в твоїй підсвідомості, в пам'яті тіла і в твоїй свідомості. Ти йдеш заради власного життя. Коли ти піднімешся наверх, ти будеш відчувати неймовірне піднесення. Тому що саме тут, наверху, на вершині, ти відчуєш смак життя. Ти володар свого життя. І це неймовірне розширення і легкість, воно там попереду, а ти зараз ідеш. Подивись вниз зараз, тільки обережно. Подивись, скільки вже минуло, скільки всього внизу. Угу. А тепер вверх. Вверх, вище і вище. Піднімайся вище. Кожним кроком відчувай своє тіло і йди вверх. Це не може бути дуже легко або дуже складно. Це тільки так, як можеш ти. Крок за кроком іти, іти вверх. Вверх до того, ким ти є насправді. Вверх до твоєї цілі, мрії. Вверх за правами на твоє життя. Долаючи кожним кроком, кожним зусиллям страх, перепони, власні обмеження, сумніви. І ти йдеш. Ти йдеш доти, доки не піднімешся на самий-самий верх. Подивись зараз навколо. Подивись, який відкривається краєвид. Вибачте, будь ласка, то була мавпа. Подивись, який відкривається краєвид. Подивись. Це життя. І мавпи теж бувають в цьому житті. Несподіванки ось такі. А ти йдеш вверх. Вверх, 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 вверх. Я зараз буду рахувати до десяти. І з кожним кроком, і з кожним кроком ти будеш ближче до своєї цілі, до її реалізації, до того, чого ти так сильно прагнеш і хочеш. Один. Піднімайся вверх. Коли скажу десять, ти будеш на горі. На горі. Там ти відчуєш неймовірне зусилля. Неймовірне зусилля. Останнє. Ти відчуєш легкість і владу. Владу життя, владу світла, легкість.
У мене помічники чудові. Я зайняла їхню лавку. Піднімайся. Один,
Ти подиви, який.
два, три, чотири, п'ять, шість. Іди. Сім, вісім, дев'ять, десять. Піднімайся. Ти на вершині. Відчувай, дихай. Подивись тепер. Подивись в горизонт. Подивись, який ти подолав шлях. Подивись, що залишилось внизу і де зараз ти. Дихни на повні свої груди, вдихни так, як ніколи ще не дихав. Відчуй ось воно, те, чого ти прагнув. Крізь зусилля. Більше немає страху, немає сумнівів, немає перепон, ти можеш все. Ти можеш жити своє життя так, як ти його хочеш жити. Можеш тут підняти руки, голосно крикнути «Я є! Я є! Я є! Я є!» Голосно, голосно кричи.
Я є!
Я є!
Ну, а е де ділась? Давай!
І оглох. Обіймаю кожного з вас. Відчувайте, відчувайте цей імпульс, відчувайте цю силу, відчувайте те, що робить нас тими, хто ми є насправді. Пішли, дивіться, дивіться разом зі мною. Дихайте. Ось воно. Ось воно справжнє життя. Ось воно справжнє життя. Ви можете. Обіймаю кожного.